Обраний, зупинись на мить, припини гортати стрічку, припини відволікатися. Ти тут не випадково. Кожен крок твого життя привів тебе саме до цього моменту, до цього незвичайного, глибинного откровення. Від сьогодні ти ніколи не будеш таким, як раніше. Боротьба, невпевненість і тягар тривог ось-ось зміняться новою реальністю, потоком достатку і благополуччя, що не знатиме кінця. Не ігноруй цей знак, бо те, що ти зараз почуєш, може стати початком твого остаточного перетворення. Сьогодні ми не говоритимемо про важку працю, жертви чи болісні компроміси. Ми говоритимемо про твою місію, про твоє справжнє призначення. Ти тут задля чогось значно більшого, ніж просто робота, зарплата чи суспільний статус. Ти був обраний, щоб іти іншим шляхом, призначеним для тебе одним лише вищим провидінням. Приготуйся, бо те, що ти зараз дізнаєшся, змінить твоє сприйняття себе і своєї долі назавжди. Більшість людей живуть, женучись за натовпом. Вони працюють заради роботи, зарплати, позиції, тієї безпеки, що завжди здається такою невловимою. Вони поспішають знайти своє місце у світі, немов шматочки пазла, які ніколи не складаються ідеально, залишаючи почуття незавершеності та незадоволення. Але ти, обраний, не був народжений для цієї нескінченної гонитви. Ти був створений не для того, щоб наздоганяти, а щоб стати орієнтиром, щоб виділятися, слідувати шляху, який виходить далеко за рамки того, що світ вважає важливим. Коли говорять «не шукай роботу», це не означає, що ти маєш залишатися нерухомим чи бездіяльним. Це означає, що ти повинен припинити гнатися за тим, що не є твоїм, за тим, що віддаляє тебе від твого божественного призначення. Багато хто плутає свою роботу зі своєю справжньою цінністю. Вони вважають, що їхня роль у суспільстві визначає, ким вони є насправді. Але тобі кажуть: ти не твоя робота, ти твоє призначення. І що ж це за призначення? Воно унікальне, так само, як і шлях, який для тебе прокладено. Це план, що існував ще до твого народження, написаний на небесах, ідеально узгоджений з твоїми талантами, пристрастями і твоїм духом. Відкрити це призначення означає відмовитися від менталітету пошуку і прийняти менталітет знаходження.
Коли ти шукаєш, ти постійно рухаєшся, керований страхом не мати достатньо або не бути достатнім. Але коли ти знаходиш, ти зупиняєшся, слухаєш і дозволяєш собі бути веденим. Ти перестаєш підлаштовуватися під систему, яка часто не враховує, хто ти є насправді. Знайти своє призначення – це означає узгодити себе з тим, що було заплановано для тебе, з роллю, яку неможливо знайти в оголошенні, але яка розкривається всередині тебе. Ти був обдарований унікальними дарами, особливим баченням і силою. Якщо ти зосереджений на пошуку роботи, ти можеш закінчити тим, що проживеш життя, побудоване на очікуваннях інших. Але коли ти зупиняєшся, щоб відкрити вищий план, ти починаєш бачити істину. Ти тут не для того, щоб пристосовуватися, а щоб творити, вести і впливати. Натовп прагне стабільності, безпеки, роботи, яка гарантує зарплату. Часто ця стабільність є пасткою, ілюзією, що блокує найвеличніші мрії. Ти був створений не для того, щоб жити в страху перед завтрашнім днем. Ти був народжений не для виживання, а для процвітання. Слідувати за натовпом значить прийняти обмежене життя, створене правилами людей. Виділятися значить слухати голос, який каже тобі: твоя цінність не визначається твоїм званням чи сумою на банківському рахунку. Вона визначається твоєю здатністю слідувати плану, який я для тебе приготував. Тебе ніколи не залишать без керівництва. Знаки, щоб відкрити своє призначення, вже є у твоєму житті, але ти мусиш навчитися їх розпізнавати. Що робить тебе живим? Що наповнює тебе радістю і пристрастю? Це не про хобі чи задоволення. Це про те, для чого ти був створений. Що ти робиш із легкістю, що здається тобі природним? Твої дари – це божественні інструменти для виконання твого призначення. Більше того, тебе ніколи не попросять йти примусово. Коли ти знаходиш своє призначення, правильні двері відчиняються легко. Відкриття свого призначення не означає, що ти відразу знайдеш усі відповіді. Це означає довіряти процесу і дозволяти вести тебе крок за кроком. Кожне прозріння, кожна зустріч і кожна можливість будуть частинами більшого, цілісного плану. Світ вчить тебе, що ти мусиш боротися за все. Він каже, що успіх приходить лише через жертви, стрес і адаптацію до правил, які ти ніколи не вибирав. Але вище знання каже тобі: ти не будеш ні в чому мати потреби, коли йдеш своїм божественним шляхом.
Тобі не потрібно примушувати обставини. Багатство, достаток і успіх – це не результат твоєї боротьби, а твоя відданість і вірність вищому плану. Не женись за тим, що не твоє. Нехай Бог приведе тебе до того, що тобі потрібно, в потрібний час. Кожна людина народжена з призначенням, але лише обрані мають духовну чутливість, щоб відчути його, і силу, щоб слідувати йому. Ти не був створений, щоб жити звичайним життям або переслідувати земні цілі, такі як гроші. Гроші обмежені, тимчасові, прив'язані до часу і людських зусиль. Але божественний достаток – це набагато більше. Це постійний потік ресурсів, миру, енергії та благословень, який ніколи не вичерпується. Уяви собі колодязь із водою. Гроші – це як відро, яке одного разу спустошене вимагає зусиль, щоби знову його наповнити. Божественний достаток, з іншого боку, це невичерпне джерело, яке продовжує текти, незалежно від того, скільки ти з нього береш. Воно не обмежене грошима, а стосується кожної сфери твого життя, стосунків, здоров'я, можливостей, внутрішнього задоволення. Бог не хоче, щоб ти був бранцем страху і нестачі. Твоє призначення – не виживати, накопичуючи гроші, а жити повноцінно, знаючи, що все, що тобі потрібно, буде дано тобі в потрібний час. Відкриття свого призначення означає зупинитися і прислухатися до цього внутрішнього голосу, цього божественного зв'язку, який веде тебе до твоєї місії. Бог говорить з тобою через твої таланти, твої пристрасті і твої найглибші бажання. Його голос ніколи не буває заплутаним чи складним, він ясний, прямий і постійний. Але щоб почути його, тобі потрібно заглушити гамір цього світу і присвятити себе своєму духовному зростанню. Ось кілька практичних питань, які допоможуть почати відкривати своє призначення. Що тебе надихає і робить по-справжньому живим? Ці почуття не випадкові, вони є дороговказами шляху, який Бог обрав для тебе. Якщо ти любиш допомагати іншим, створювати, навчати або будувати, це напрямок, який варто дослідити. Які в тебе таланти? Бог не роздає дари випадково. Якщо у тебе є певні здібності, такі як творчість, натхнення або вміння знаходити рішення, це божественні інструменти, дані тобі для виконання твоєї місії.
Які моменти в твоєму житті давали тобі глибоке почуття зв'язку з тим, що ти робив? Ці моменти не просто збіги, а ознаки божественного плану, що розкривається перед тобою. Бог дав тобі те, чого немає ні в кого іншого, унікальний набір досвіду, навичок, захоплень і бачень. Цей дар призначений не лише для тебе, а й для того, щоб допомагати іншим і робити внесок у великий Божий план для світу. Тобі не потрібно намагатися бути як усі інші, або робити те, що роблять вони. Ти обраний для іншого шляху, шляху, що відображає твою унікальність. Наприклад, якщо ти розрадник, можливо, твоє призначення – дарувати зцілення і надію. Якщо у тебе є художній дар, Бог може використати тебе, щоб надихати і приносити красу в життя інших. Якщо ти візіонер, можливо, тобі судилося вести за собою і створювати щось, що змінить життя. Твій дар не завжди очевидний одразу, але він стає яснішим, коли ти наближаєшся до свого призначення. Дозволь відкрити його тобі, і це відбувається через молитву, роздуми і послух. Одна з найбільших помилок, які можуть зробити обрані, це намагатися відповідати світу. Світ говоритиме тобі, що ти мусиш змагатися, боротися і жертвувати, щоб бути прийнятим. Але тобі кажуть зовсім інше. Ти не створений для того, щоб відповідати. Ти створений для того, щоб виділятися. Коли ти перестаєш намагатися відповідати, ти звільняєшся від тягаря очікувань інших людей. Ти починаєш жити у своїй істині, слідуючи шляху, який тобі прокладено. Тобі більше не потрібно турбуватися про те, як звести кінці з кінцями або що про тебе думають інші. Бог твій забезпечувач, і коли ти довіряєш йому, усе, що тобі потрібно, буде дано. Пам'ятай, твоє завдання не боротися, щоб знайти своє місце в цьому світі. Твоє завдання – дозволити Богу показати тобі твоє призначення. І коли ти його відкриваєш, усе змінюється. Ти більше не живеш у страху чи невпевненості, а в упевненості та достатку. Як знайти божественний план? Ось 4 кроки. Слухай з наміром. Виділяй час щодня для роздумів і молитви. У ці моменти щиро запитуй, яка моя мета? Куди ти хочеш, щоб я йшов? Не очікуй миттєвих відповідей чи вражаючих видінь. Бог часто говорить через почуття, інтуїцію або маленькі знаки.
Звільни свою свідомість від гамору світу. Відключи телефон, вийди із соціальних мереж і створи тихий простір для зв'язку. Записуй свої почуття, думки або натхнення в щоденник. Відповіді можуть приходити поступово і тонко. Регулярність у цій практиці дозволить тобі ясніше розпізнавати голос серед життєвого хаосу. Звертай увагу на знаки. Бог спілкується з нами через людей, події і навіть випадкові ситуації. Щоб бачити знаки, потрібно розвивати спостережливість і вчитися бачити за поверхнею. Наприклад, можливість, що з'явилася нізвідки, може бути дверима, які відкривають для тебе. Людина, що увійшла в твоє життя в потрібний час, може бути посланцем. Повторюваний збіг, повідомлення, символ або число можуть бути закликом звернути увагу. Не ігноруй ці деталі. Бог ніколи не залишить тебе без керівництва, але ти мусиш бути готовим бачити те, що Він показує. Розвивай свої дари. Бог наділив тебе унікальними талантами і пристрастями, і вони не випадкові. Ці дари – інструменти для виконання твого божественного призначення, але їх потрібно розвивати. Запитуй собі, що я роблю легко, що приносить мені радість. Це ключі до твоїх природних талантів. Якщо ти любиш писати, створюй щось, що надихне інших. Якщо у тебе є дар надихати, використовуй цю здатність, щоб підтримувати. Якщо у тебе творчий розум, знайди способи використовувати його для покращення світу. Розвивати свої дари значить не тільки вдосконалювати навички, а й використовувати їх для вищої мети. Довіряйся процесу. Слідування божественному плану вимагає віри. Ти не завжди знатимеш усі відповіді чи бачитимеш весь шлях перед собою. Іноді тобі покажуть лише наступний крок, дозволяючи решті розкритися поступово. Це може бути складно, але це запрошення довіритися. Пам'ятай, твоє благополуччя і вічний достаток залежать від того, як ти слідуєш плану. Бог уже написав твій план до твого народження, а твої таланти і пристрасті – це дороговкази, які допомагають тобі його розпізнати. Ти не повинен винаходити свою долю, а просто довіритися і слідувати цьому шляху з вірою. Твоє життя – це не гонитва, а керована подорож, де кожен крок освітлює наступний. Залиш гонитву за тим, що не твоє, і прийми те, що для тебе приготовано – життя в мирі, достатку і безпеці у вищому плані.
А як щодо тебе? Ти готовий прийняти цей план для свого життя? Що для тебе означає довіра цьому шляху і як ти хочеш почати жити у своєму призначенні? Твої слова можуть надихнути когось ще, наважитись зробити те ж саме. Пам'ятай, ти обраний, ти був створений для особливого шляху, який унікальний тільки для тебе. Не дозволяй страху чи сумнівам зупинити тебе. У тебе є все, що потрібно, щоб змінити своє життя. Цей день стане початком твоєї нової глави, глави впевненості, радості і достатку.